Доброго дня! Мене звати Бровченко Ігор Олександрович, я доктор фізико-математичних наук, випускник механіко-математичного факультету Київського національного університету 2001 року, і з тих пір вже більше, вже порядку 20 років, я займаюся в Національній академії наук математичним моделюванням навколишнього середовища і не тільки. Тому зараз я буду трошки агітувати займатися саме математичним моделюванням. Бо за допомогою математики ви можете представити дуже багато процесів, які відбуваються в реальному житті. І займаючись математичним моделюванням, ви займаєтесь не тільки математикою, вам доводиться вивчати предметну область тих процесів, якими ви займаєтесь, наприклад, фізикою чи епідеміологією, чи чимось ще. Вам потрібно навчитись програмувати, вам потрібно навчитись працювати з літературою, вам необхідно читати літературу на іноземній мові. І таким чином, працюючи, виконуючи манівські роботи саме в області математичного моделювання та не тільки, ви дуже сильно прокачуєте свої навички дуже в багатьох галузях. А застосувати ви можете до абсолютно будь-якої галузі життя, що нас оточує, яке тільки вам може бути цікавим. Наприклад, я все життя займаюсь прикладною гідромеханікою, я моделюю те, як рухається вода, річки, озера, океани, як по ним розповсюджуються забруднення, радіоактивні, нафтові, будь-які інші. Останнім часом, останні півтора роки мені доводиться займатися моделюванням поширення коронавірусної інфекції в Україні. Я є головою робочої групи від Національної академії наук. І це теж є питанням математичного моделювання. Математичні моделі, вони в основному основані частіше всього на диференціальних рівняннях, тому вам тут не обійтися без глибоких фундаментальних знань з математики. Вам обов'язково потрібно програмувати, вам обов'язково потрібно спілкуватися, читати літературу. І це та діяльність, якої вас не вчать в школі. Вона дуже відрізняється від навчання в школі або в участі в олімпіадному русі, тому що тут ви самі ставите собі проблему, ви самі її досліджуєте, ви самі задаєте собі питання, і ви тільки ви визначаєте рух, куди вам рухатися. І коли ви починаєте дослідження, ви зазвичай не знаєте, чим воно закінчиться. Це і називається науково-дослідницька робота, коли ви самі собі хазяїн, ви самі направляєте і самі отримуєте результат ті, які цікаві саме вам. Тому займайтеся математикою, беріть участь в манівських конкурсах, займайтеся математичним моделюванням.